Як взагалі зніматись в бійці? Там така бійка, як в «Матриці», реально. Ти дивишся, ну, хто не дивився, там, по-перше, одним дублем знято і дуже класна операторська робота, а по-друге, це просто реальна матриця, тільки по-буковинськи. Як в цьому зніматись? І чи не боляче, чи і іншим там актори, чи каскадери, як каскадери?
Каскадери, і актори, і актори масових сцен теж були.
Угу.
Ну, це важко. Ну, справді, оскільки це однокадрова історія, це справді важко. Ми почали ще готувати малюнок заздалегідь за шість місяців до початку зйомок на Оболоні в Києві.
Угу. Угу.
Ми роз...
Малюнок бійки?
Ну так, хто послідовність, ну тобто ми вже, приїхавши туди на локацію, ну нам треба було адаптувати вже під де двері відкриваються, ну тобто, оскільки ще не було стовідсотково затверджені локації, то ми сам малюнок зробили, а його вже адаптували під, під ту локацію, де, де, де була зйомка.
Угу. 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 Угу.
І там було у нас уже, коли каскадери